Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, новинки, канцтовари, іграшки та багато чого цікавого. Дякую за ваші вподобайки і приємного перегляду. сто дев'ятнадцять гривень блокноти формату А п'ять на вісімдесят аркушів з м'якенькими обкладинками. Блокнот за дев'яносто дев'ять гривень формату А п'ять вісімдесят аркушів. Великий вибір в магазині блокнотів до першого вересня, так і хочеться розглядати і вже би щось там записати. Блокнот дитячий на замочку вісімдесят вісім гривень. Цікавий ось такий розпис кольоровим піском для діток «Щенячий патруль» сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень блокнот кошеня на застібці сто двадцять вісім аркушів. На сто аркушів з квітами сто двадцять дев'ять, дуже гарно переливається. Альбом для малювання акварелью сімдесят сім гривень, сто шістдесят аркушів, формат А чотири. сто дев'ятнадцять гривень скетчбук А чотири прошивний з глянцевою обкладинкою. Папка для праці картонна на резинці сорок чотири. Папка на зошити сорок дев'ять. Цікавий набір двостороннього паперу з принтом десять штук двадцять чотири гривні. Набір обкладинок для зошита десять штук дев'ятнадцять. Файли для документів двадцять штук дев'ятнадцять гривень. Стікери для нотаток котики дев'ятнадцять. Лінійка з малюнком на двадцять сантиметрів дев'ять гривень. Штампи дитячі зі змінними насадками п'ятдесят п'ять. Маленький набір для малювання, мольберт, фарби та фломастери шістдесят чотири. Маркери для каліграфії сорок дев'ять, шість штук. Ножиці дитячі тридцять дев'ять. Набір маркерів з пензликами для малювання два в одному вісімдесят вісім гривень. Маркери двосторонні сто дев'ятнадцять, дванадцять штук. Набір приладдя канцелярського вісімдесят вісім. п'ятнадцять гривень ручка гелева автоматична. Простий олівець з гумкою сім. Підструганий, а не підструганий дві гривні.
Канцелярська гумка напівпрозора, всередині з фруктами дев'ять. Набір скріпок канцелярських з скляною кулею двадцять дев'ять. Клей ручка з принтом двадцять дві гривні. Зошит клітинка дванадцять аркушів сім, дев'яносто шість аркушів тридцять чотири, тридцять шість аркушів п'ятнадцять гривень. Мила стругалка канцелярська у формі тваринки двадцять чотири. Ще є такі класні зайчики стругалки сорок чотири. Коректор стрічковий двадцять сім. Прозора стругалка з контейнером п'ятнадцять. Пенал защіпається на змійку леопард тридцять дев'ять. Пенал на блисківці одне відділення сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять пенал тубус. Ще одна новинка – прозорий пенал силіконовий на широкій блискавці сто дев'ятнадцять. Пенали для хлопчиків на два відділення дев'яносто дев'ять. Великий асортимент по двадцять чотири гривні, невеличкі пенали на одне відділення. Степлер та антистеплер сорок дев'ять. Лупа тридцять чотири. Набір циркуль, стержні, гумка та лінійка п'ятдесят дев'ять. Калькулятор кольори в асортименті сто дев'ятнадцять. Подарунковий набір для створення печаток сто сімдесят дев'ять. Крейди кольорові для малювання п'ятнадцять штук сорок чотири гривні. Набір тіста для ліплення дванадцять кольорів сімдесят чотири гривні. Повітряний пластилін п'ятдесят дев'ять, дванадцять кольорів. М'яка іграшка, персонаж якогось мультфільму, напевно, сто шістдесят дев'ять. Комахи іграшкові в пакеті сорок чотири. Лялька музична з аксесуарами сто дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір кав'ярня, посуд та приладдя сто дев'ять гривень.
Великий набір посуду іграшкового з їжею сто двадцять дев'ять. Залізничний потяг вісімдесят вісім. Рятувальник дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір «Космодром» сто шістдесят дев'ять. Конструктор Лего «Міньйони» сто сорок дев'ять гривень. Машинка позашляховик дев'яносто дев'ять. Червона є та оранжева. Дитячий м'ячик-стрибунець сімдесят сім. дев'яносто дев'ять корзина універсальна для іграшок з фетру. Зліпки три де руки сто дев'яносто дев'ять. Трактор пластиковий іграшковий сто сорок дев'ять. Баскетбольне кільце, м'яч дев'яносто дев'ять. Лялька пупс в костюмі сто сорок дев'ять. Дитяча гра для розвитку пам'яті дев'яносто дев'ять. Дитяча платіжна картка Монобанк сорок дев'ять від шести до чотирнадцяти років. Набір іграшковий конструктор сто шістдесят дев'ять. Пістолет з м'якими кулями дев'яносто дев'ять. Металевий конструктор сімдесят чотири. Продукти іграшкові бургер сорок дев'ять. Іграшка антистрес на батарейках з підсвіткою Попіт двісті двадцять дев'ять. Іграшковий автомобіль сто шістдесят дев'ять. Поліція сто дев'яносто дев'ять. Кіт тягучий антистрес сто двадцять дев'ять. Набір головоломок три штуки сто двадцять дев'ять гривень. Автомодель військова техніка сорок чотири. Слайм у баночці каченя сімдесят чотири. Запаска для мильних бульбашок шістдесят чотири. Бульбашки мильні дванадцять гривень.